Всім привіт, я Марія Піон. <clears throat> Всім привіт, я Марія Піон, і ви у мене на YouTube-каналі. І сьогодні ми говоримо про ненависний ретро Меркурій або чому ненавидь. Всім привіт, я Марія Піон, ви у мене на YouTube-каналі, і сьогодні ми говоримо про ретро Меркурій. І насправді петля ретро Меркурія відчутна вже зараз, і дуже багато кого з нас торкнулася. Впевнена, що ви відчули і повернення колишніх, і розбірки, які вже раніше були, і повернення якихось контактів. Навіть багато хто ще з дитинства навіть випадково зустрічав людей. І все це, власне, спровокує зараз ретро Меркурій ще в більшій тональності. Чому кажу, що його вплив вже зараз? Адже його ретро-петля буде з 5 по 29 серпня. Але він саме нетипово цього разу рухається між знаком Лева і Діви. І що цікаво, що у цю якби таку петлю він вже зайшов, і відчули ми це з 16 липня. Тому з 16 липня по 12 вересня це взагалі його петля. Петля – це означає, що він заходить в певний знак, робить там розворот в ретро і знову рухається по тому ж знаку. І ось така петля, вона зумовлює те, що ми, в принципі, вона має таку нетипову характеристику, тому всі дуже бояться цього ретро Меркурію, але одразу скажу, що не зі всіма картами натальними він резонує, тому не кожного він так активно торкнеться. Але що потрібно розуміти, що, по-перше, ця петля Меркурія тяжка, власне, вся петля, а не тільки ретрорух, через те, що вона відбувається на границі знаків Лева та Діви, а всі пограничні знаки, вони між собою конфліктують взагалі в цінностях, в баченні, в правилах, таких основах і стратегіях життя. Тобто, наприклад, Лев та Діва, вони дуже некомунікативні в житті знаки, і їм дуже важко дається комунікувати і розуміти одне одного. І так само і петля, яка постійно міняє характеристики з Лева на Діву, задає таку, знаєте, як дисонанс в тому, для чого ця петля взагалі нам потрібна. Тому що будь-яка планета, вона ретроградна. Меркурій найшвидша планета, і вона ретроградна 3-4 рази за рік. Ми відчуваємо вплив ретро цієї планети. І тут цікаво, що кожен раз цей ретро-рух Меркурія, він максимально сконцентрований на комунікацію. А зараз стосовно знаку Лева, він буде давати такий егоцентризм, такий фокус на собі, відстоювання своїх кордонів. Ну, а Діва – це дуже правильний, законопослушний варіант комунікації. І тут ніби ми хочемо протистояти умовам, маємо щось впорядкувати, але в цьому всьому йдемо через своє его. Ну, така складна зараз асоціація, так, але давайте тоді чітко, що конкретно ця петля Меркурія нам несе. По-перше, вона якби Дає нам певні задачі. І тут задачі – це привести в порядок відносини, комунікацію, все, що стосується навчання, документів по навчанню, сертифікатів, договорів, отримання на руки документів, які підтверджують якийсь статус, особу або вашу якусь конкретну дію. Як правило, це ті дії зараз будуть завершуватися і переглядатися за новими умовами, які вже були весною започатковані або виникали як ідея. Чому конкретно ця петля Меркурія, вона особлива і чому на неї така велика фокусна увага серед астрологів? Тому що ця літньо-осіння петля, вона, звичайно, не розглядається тільки самою складністю того, що вона відбувається в пограничних градусах двох знаків. Вона ще має таку суть, що, звичайно, накладаються інші астрологічні події, які відбуваються в той же час на астрологічному небі. Так? І у нас є дуже велика взаємодія Урану. Уран дає несподівані повороти, неочікувані і дуже важко прогнозовані. Тому те, що буде переглядати Меркурій в ретро-русі, воно буде виникати буквально так, що ти цього не очікуєш. Якщо по ретро-Меркурію всі завжди очікують, ну так, може повернутися хтось з незакритих питань, може повернутися кармічні партнери, може повернутися спілкування з минулого, колишній, може повернутися колишня, друзі з дитинства можуть повернутися, то цього мало для цієї петлі. Вона буде неочікувано видавати людей, до яких ми, в принципі, не готові, про яких ми взагалі забули, людей, про яких ми, можливо, і не знали, а вони за нами слідкували. Тобто це якби зустрічі з тими людьми, які про вас знають для пропрацювання певних питань. І це можуть бути навіть люди, з якими ви особисто тільки знайомитеся. Що цікаво, що тут буде боротьба за те, як мені влаштувати, впорядкувати життя, розставити все по поличкам, але орієнтуючись на свої цінності, свої бажання і свої такі егоїстичні наміри. Тому це про вигоду. І люди, які зараз будуть виходити на контакт, вони будуть виходити на контакт не просто так, вони будуть нести за собою певну ціль, і ця ціль буде базуватися на їх вигоді, і причому матеріальній. Що цікаво, що тут йдуть ще, звичайно, Уран дає не тільки ось цей ефект несподіванки, він ще також дає накладання, що він взаємодіє з Марсом, і в нього буде декілька періодів за цю петлю Меркурія, коли він і в плюсі, і в мінусі буде давати свою активність. Тобто будуть такі хвилі активності, повернення комунікації з минулого, потім її спад, потім знову хвиля. І одна із цих хвиль буде дуже везуча, і вона припадає на період з 16 по 24 серпня. Оцей період буде нам давати дуже вдалі знайомства, дуже вдалих людей, дуже хороші пропрацювання стосунків, ідеальний час для повернення стосунків, за якими ви шкодуєте, які хочете повернути, заново дати їм хвилю. Для кого вона буде максимально відчутна? Давайте ще зосередимося саме от в цей участок ретро-петлі з 16 по 24 серпня. Максимально зачепить скорпіонів, водоліїв та левів.
Що маємо ще зрозуміти? Що накладається тут ще аспект Венера в Діві. Венера в Діві, вона така прагматична. Вона знає, з ким вона входить в стосунки і ради чого. Лев в Меркурії їй дає ще й таку імпульс все через себе. Навіть в розмовах будуть люди дуже часто вживати слово «я». І ще є дуже класна штука, яка накладається. Тобто є ще аспект з'єднання Юпітера Сатурну. Рідкісний аспект, якого цього року ще не було і більше до кінця року не буде. І цей аспект дає прискорення тим, в кого ретро Меркурій в натальній карті, теж коли Меркурій в ретро у вас в натальній карті. Тому свою натальну карту треба подивитися. Для тих, хто хоче детальніше дізнатися, що у вас там, і скоренько мати собі такий список, таблицю, яка планета, в якому русі, в якому знаку і за який дім відповідає. Я таку експрес-консультацію зараз ввела. Це така послуга дуже швидка. Ви відправляєте свої дані народження, я відправляю вам таку таблицю і таку коротку тезисну характеристику, на що звертати увагу в загальних прогнозах, аби орієнтуватись, що стосується вас, а що ні. І ця ретропетля буде максимально активна і швидка в плані проходження кармічних задач саме для тих, в кого ретро Меркурій в натальній карті. Що можливо в цій ретропетлі, що може відбуватися, окрім повернення якоїсь комунікації або знайомства з людьми, які вас вже раніше знали, а ви їх ні? Це можлива зміна роботи, можливі ситуації з транспортом, невдалий час для покупок електроніки і техніки, бо вона і так зараз підлягає такому якби дисонансу і впливу, дуже багато чого буде ламатися в цей період, але обновлювати ці речі вже краще в другій половині вересня. Це можливість зміни в домовленостях, зміни, наприклад, в рейсах транспорту. Дуже обережно до свого транспорту перевіряйте всі чекапи, коли ви там проходили страхування авто, все це має величезне значення. І пам'ятаємо, що можуть бути зміни, тому перевіряйте свої білети, коли ви кудись купували два рази, чи не перенесли там рейс, чи не перенесли поїзд, поїзда можуть затримуватися, і це гарантує великі черги на кордоні. І цього разу для імміграції включається ще з 20 липня, включився дуже яскравий момент, коли прям здалась така тенденція до нової хвилі імміграції, і, власне, дуже багато хто буде це пов'язувати з транспортом, можливі поломки авто, затримки транспорту, блокування кордонів, якісь не пояснювані, тобто немає пояснення, чому будуть відкладатися якісь рейси, затримуватися водії і взагалі, власне, недомагання стосуватиметься професії водіїв. Вони можуть себе десь погано почувати, десь там може бути просто втома, засинання за рулем, воно завжди посилюється на такий аспект.
Я бажаю вам максимально гармонійного проходження цього періоду і кайфувати від ретро Меркурія. Є люди, які дійсно відчувають до нього велику любов, симпатію, і є ті, які просто не терплять цей час. Але пам'ятайте, що в першу чергу відповіді у вашій натальній карті, чому так відбувається. І оскільки ретро Меркурій дуже часто за рік з нами стається, 3-4 рази, то дуже багато людей, які народжуються, вони, в принципі, з ретро Меркурієм в натальній карті. Тому їм, щасливчикам, треба навпаки кайфувати від тих подій, які проходять по ретро Меркурію. І зараз я ще раз зроблю підсумок, щоб ви розуміли, коли почалась і коли закінчиться петля ось цього такого несподіваного, тривожного і доволі тяжкого Меркурія. Він з 16 липня по 12 вересня. І сама ретро-петля з 5 серпня по 29 серпня. І найбільш жорсткий період – це з 16 по 24 серпня. Якщо ви любите чи не любите ретро-Меркурій, дайте мені знати в коментарях, ставте лайк та діліться цим відео.